Всім привіт! Сьогодні на огляді монета присвячена одній із тварин 12-річного східного календаря. Це рік кота кролика в сувенірній упаковці. І так, сувенірна упаковка у нас іде матова, дуже приємна на ощуп, а також така обгортка підходить до всіх монет цієї серії. Вони йдуть одинакові. І так, трошки технічних характеристик. Номінал монети 5 гривень. Матеріал нейзильбер. Маса монети 16,5 грама. Діаметр монети 35 мм. Якість карбування спеціальний uncirculated. Гурт монети рифлений. Тираж до 80 тисяч штук. І так, розглянемо монету трішки детальніше. На аверсі монети у нас зображено малий державний герб угорі. Праворуч угорі напис Україна. Ліворуч знизу напис 5 гривень. На дзеркальному тлі зображено 12 тварин східного календаря. В центрі зображено стилізований годинник. Під ним рік 2023. На матовому тлі зображено стилізовані символи під українську витинанку кожної пори року. І так, зверху сніжинка, справа квітка, знизу ягода, ліворуч у нас листок. Гурт. На реверсі монети зображено стилізований символ східного календаря 2023 року. Це кролик. Він оточений по колу притаманними для кожної пори року символами. А це зверху праворуч сніжинки, знизу праворуч квіти, знизу ліворуч плоди, а зверху ліворуч гілки, які символізують кожну пору року. Ось така гарна монета була на огляді. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!